Чоловіки не хочуть одружуватися, бо це на сьогоднішній день дуже великий ризик. Ризик, який пов'язаний із шлюбом, він вигідний і приносить користь лише жінкам. Чоловік, який одружується сьогодні, сподівається, що одного дня жінка йому не скаже: "Я хочу піти від тебе, ти не такий, як я собі тебе уявляла". А потім майно, яке було нажито, ну, начебто разом, ділиться через суд навпіл. Діти залишаються з жінкою, і в більшості випадків жінка налаштовує дітей проти свого колишнього чоловіка, проти їхнього рідного батька. І держава ще допоможе жінці в цьому. Плюс чоловік платитиме аліменти до моменту, коли діти стануть повнолітніми. На 2021 рік 85-90% розлучень ініційовано жінками. 90% жінок із вищою освітою подають першими на розлучення. Тільки ті чоловіки, які не знають про ситуацію, яка зараз складається, про яку я зараз розказую, на сьогоднішній день можуть одружитися. І тому численність населення країни сьогодні зменшується. Плюс війна. Жодні суди та жодні адвокати не допоможуть вам, шановні чоловіки. Хороший, дорогий адвокат – це як прийом таблетки, пігулки. Пігулки хворим, який усуває наслідки хвороби, а не причину хвороби. А що буде після розлучення і головна причина розлучення? А головна причина розлучення – це погана сумісність між двома людьми протилежної статі. Друга причина – це погана сумісність між людьми, яку я допомагаю швидко визначити. В мене є певний інструмент, який допомагає мені це швидко визначити. І вам не доведеться приймати таблетки, я маю на увазі витрачати гроші на адвокатів, на суди. Тому думайте, що краще – лікувати наслідки або не допустити, щоб ці несприятливі наслідки сталися. З вас підписка та питання під цим відео або в моєму інстаграмі. Як я обожнюю, коли мені задають питання. Будьте мудрими, дорогенькі мої, і я бажаю вам удачі.